На то, что
Пацієнти сьогодні забезпечені даною послугою. Кошти, які виділялися обласного бюджету, їх вистачає до кінця року. Для вивчення ситуації та недопущення соціальної напруги при Департаменті охорони здоров'я облдержадміністрації була проведена відповідна нарада за участю завідуючого відділення гемодіалізу обласної лікарні, членів тендерного комітету обласної лікарні та головного лікаря лікарні, який доповів, що комітет з конкурсних торгів проведе відкриті торги та зніме на загрозу в забезпеченні лікування хворих нефрологічного профілю. чотирнадцятого нуль четвертого чотирнадцятого року комітетом з конкурсних торгів лікарні оголошено відкриті торги за скороченою процедурою по предмету закупівлі гемодіалізу. двадцять п'ятого нуль четвертого адміністративна колегія антимонопольного комітету знову ж таки надійшла скарга про встановлення дискримінаційних умов комітетом з конкурсних торгів лікарні. двадцять п'ятого нуль четвертого до лікарні надійшло рішення антимонопольного комі-, комітету про призупинення проведення відкритих торгів до винесення рішення по скаргі. Звичайно, коли ці всі події відбувалися, ми, як кажуть, не просто за ними, понимаєте, слідкували. Ми запрошували і головного лікаря неодноразово на співбесіду, і представників тендерного комітету. Чітких пояснень ми від них не отримали. У Департаменті охорони здоров'я колегіально на апаратній нараді було прийнято рішення доручити обласній базі спеціального медичного постачання обласної ради паралельно оголосити процедуру відкритих торгів з урахуванням всіх скарг при поданні тендерної документації, яка двадцять першого нуль четвертого дві тисячі чотирнадцятого року розміщувалась на веб-порталі з питань державних закупівель.